За вісімдесят років свого існування, колись орієнтований виключно на авторське кіно, Каннський фестиваль перетворився на найважливішу кіноподію року. Фестиваль вже підбив підсумки і визначився зі своїми переможцями, а це значить, що пора підбити фешн-підсумки цього масштабного свята кіно. Концентрація знаменитостей у Каннах зашкалювала, одна прем'єра змінювалася іншою, відповідно, і одна розкішна сукня замінювала попередній не менш ефектний образ. Особливе задоволення було знаходити в цьому калейдоскопі справді унікальні екземпляри, вінтажні екземпляри. Також приємно, що німецька інфлюенсерка Леоні Ганне була у образі від українського бренду Міланова. Звісно ж, за дванадцять днів фанати кіно і моди побачили десятки розкішних образів, створених головними модними будинками. На прем'єрах як журі, так і гості фестивалю, так і актори, які приймали участь у фільмах, намагалися засліпити своєю вродою інших. Багато образів було цього року від бренду Сен Лоран. Пропоную сьогодні поближче роздивитися найгарніші та найелегантніші образи зірок у Каннах двадцять двадцять чотири. Виходів було дуже багато, тому логічно, що всі виходи зірок, виходи гостей немає сенсу показувати. Звісно ж, були і провальні, не дуже вдалі, незрозумілі виходи, але сьогодні пропоную сконцентруватися на найгарніших, найелегантніших виходах зірок, які зачепили, врізалися в пам'ять, які були маніфестами, були фаворитами глядачів на килимовій доріжці Каннського кінофестивалю. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо тема відео для вас цікава, якщо хочеться прокоментувати якийсь вихід або скандал, який ми сьогодні будемо обговорювати, роботу стилістів, будь ласка, долучайтеся до обговорень. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Таким чином ви зможете допомогти просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Друзі, а ми розпочинаємо. Ну що ж, давайте почнемо із найгарніших, на мою думку, виходів. Звання королеви Канн офіційно можна віддати Демі Мур. Я нагадаю, що їй шістдесят один рік, вона виглядає просто фантастично. Упродовж кількох днів події вона змінила шість образів. Зокрема, для червоної килимової доріжки вона обрала обтислу сукню Максі від Armani Privé і чорну лаконічну модель з об'ємним бантом на корсеті та розрізом на спідниці від Celine. Розкішна Демі Мур однозначно стала прикрасою Каннського кінофестивалю. Така справжня сяюча, зі зморшками. Зараз навіть уже не віриться, що якихось іще десять років тому можна було побачити на килимовій доріжці жінку із незафарбованою сивиною. Це було практично неможливо, і нарешті старість перестала бути хворобою. На цих фотографіях Демі Мур у Селін разом із режисером фільму «Речовина» Коралі Фаржа. Картина отримала приз за найкращий сценарій. Гру Демі Мур дуже сильно хвалять. Фільм отримав одинадцятихвилинні овації за акторську гру, в якій Демі Мур передбачають, в принципі, захід у кінонагородний сезон. А тут вихід Демі Мур у Скіапареллі, а ось ще один вихід дуже гарний у Армані Пріве. Демі Мур, до речі, була на фестивалі зі своїм улюбленцем Чихуахуа Пілафом у Каннах. У песика Демі Мур максимально насичене життя. Він відвідує з нею світські заходи, промокампанії і також уже побував на руках у Педро Паскаля, Дакоти Джонсон, а тепер ще й у Белли Хадід. Демі Мур величезний лайк за роботу, за її участь, за її акторську роботу, за її виходи. Але ситуація з песиком так собі. Розі Хантінгтон Вайтлі – справжня прикраса будь-якої килимової доріжки. Її образ у сукні від Вікторія Бекхем – це чергове підтвердження того, що стиль Розі – живе втілення елегантності. І ще один вихід Розі у сукні Сен-Лоран. До речі, не всім сподобалися голі світлини Розі Хантінгтон Вайтлі. Вона просто поділилася світлинами зі своєї відпустки, і жінки її розкритикували. Перший за довгий час вихід на червону килимову доріжку Белли Хадід у сукню, якщо це можна так назвати, від Сен-Лоран відбувся на прем'єрі фільму «Учень». Белла Хадід таким чином, так би мовити, одразу зайшла з козирів. У Белли було багато виходів, розірвали папараці. Наприклад, ось цей вихід у сукні від Versace колекції «Весна-літо» дві тисячі першого року. Це просто десять із десяти, дійсно дуже гарно. Взагалі, вбрання із історією сьогодні переживають нову хвилю популярності. Все нове – це добре забути старе. Саме так можна описати стиль Белли Хадід. Зараз вона головний амбасадор розумного споживання. За весь Каннський кінофестиваль Белла Хадід практично жодного разу не одягла нової речі. Усі її образи складалися із архівних вінтажних нарядів. Ось, наприклад, вона у архівному Версаче із колекції тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. За усіма її останніми модними виходами, в тому числі і за каннськими, стоїть її новий стиліст Молі Діксон. Тому що скажете про нового стиліста і про їхню спільну роботу. Також Белла Хадід була у сукні Джанні Версаче, потім вона виходила у Dsquared дві тисячі шостого року, у Gucci дві тисячі п'ятого року, тут вона у Dolce Gabbana дві тисячі третього року.
Без політичних висловлювань у Каннах не обійшлося. Кейт Бланшет у сукні, яка нагадує прапор Палестини, висловила свою позицію та підтримку палестинському народу. Сукня Кейт Бланшет із колекції, яку кілька сезонів тому Хайдер Акерман зробив для Жан-Поль Готьє. Ось іще один вихід Кейт Бланшет у золоті від Луї Вітон на каннській прем'єрі фестивалю Rumors. Хочу показати вам два сліпучі виходи швейцарської моделі Ельзи Хоск. Вміти по-справжньому сяяти на килимовій доріжці потребує рідкісного таланту. Ельза кожен раз із цим справляється на відмінно. Дуже сподобалися виходи Рауди Мохамед. Минулого року Рауда сяяла на червоній килимовій доріжці Кан, а цього разу вона відвідала прем'єру Марчелло Міо у Діор. Якщо ви не знали, Рауда – це фешн-редактор скандинавського Vogue, це модна інфлюенсерка, вона завжди у хіджабі. Це дуже гарний вихід авторства китайського дизайнера Ченей Чан. Сукня натхненна китайським ремеслом виготовлення порцеляни, а саме процесом її створення, тобто витягування, надання форми, відновлення глини. Мені здається, це блискуча робота, однозначно один із найкращих виходів. І хочу показати одразу ще один ефектний вихід Рауди у Каннах. Вбрання створювали студенти Паризького інституту моди. За референс взяли культовий костюм Крістіана Діора із колекції New Look тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. У передостанній день кінофестивалю головною квіткою і у сукні, схожій на сукню Рауди, сяяла модель Коко Роша, також у сукні китайського дизайнера Чені Чан. Просто магія. Якщо порівнювати виходи Рауди і виходи Коко, чия сукня подобається більше, дайте знати в коментарях. Наомі Кемпбелл повторила свій вихід у архівній сукні Шанель тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Вона виглядає чудово. Наомі була гостею прем'єри фільму «Фуріоса. Хроніки божевільного Макса». До Каннського кінофестивалю Наомі та Бе Ем Ве Представили модель ікс ем Mystic Allure, виготовлену на замовлення із розкішних матеріалів, тисяч паєток і оксамиту у кольорі глибокого ультрамарину. Це улюблений колір Наомі Кемпбелл. Наомі Кемпбелл, звісно, виглядає фантастично, і вона влізла у ту саму сукню через двадцять вісім років. Просто подивіться, ось Наомі на показі Шанель у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, і тут Наомі у Каннах у дві тисячі двадцять четвертому році. Наскільки я зрозуміла, сукню трішки подовжили на довжину однієї смужки. Мабуть, головною зіркою цьогорічного Каннського кінофестивалю стала Аня Тейлор-Джой. Вона стала головною героїнею фільму «Фуріоса. Хроніки божевільного Макса». Окрім основних заходів, вона стала найбажанішою гостею усіх навколо каннських вечірок. Ось декілька образів із її перебування на набережній Круазет. Також є відео, де фанат хотів отримати автограф Ані Тейлор-Джой перед Каннським кінофестивалем. Якщо ми вже згадали Аню, то згадаємо і Селену Гомес. Під час прем'єри музично-кримінальної комедії «Емілія Перес» її виходи стали прикрасою доріжки. Селена виконала головну роль у фільмі. Під час прем'єри на ній сукня Сен-Лоран. Селена на каннській прем'єрі також була у прикрасах, у дуже дорогих прикрасах. Це кольє від Булгарі за два мільйони чотириста тисяч доларів. Нереальна діва. Дійсно, Селена виглядала надзвичайно у Каннах на головних виходах. Дуже лаконічно були підібрані аутфіти Ентоні Вакарелло. Давайте одразу покажу вам другий офіційний вихід Селени Гомес на Каннському кінофестивалі. На цей раз вона була у сукні від Жан-Батіста Валлі, вона посміхалася, була в класному настрої. Ось іще декілька аутфітів Селени Гомес у Каннах. І, до речі, вітаємо Селену Гомес із золотою пальмовою гілкою за кращу жіночу роль за фільм «Емілія Перес», яку вона розділила із колегами по фільму «Емілія Перес». Головною зіркою вечора відкриття стала Меріл Стріп. Володарка премії «Оскар» отримала почесну золоту пальмову гілку. Ми це обговорювали в попередньому відео. Для церемонії вручення вона обрала вбрання від Dior. Нагороду Меріл Стріп вручала французька акторка Жюльєт Бінош, також у сукні від бренду Dior. Цікаво, що ведуча церемонії відкриття і закриття, в тому числі акторка Каміль Котен, також була у вбранні французького модного будинку Dior. На фотоколі Меріл Стріп була у вбранні від американського дизайнера Майкла Корса. Серед знаменитостей, які також приковували увагу публіки, голова журі сімдесят сьомого Каннського кінофестивалю, режисерка, сценаристка, акторка Грета Гервіг на фотоколі позувала у сукні Maison Margiela Artisanal by John Galliano із кутюрної колекції дві тисячі двадцять четвертого року. Не всім сподобався вихід Грети Гервіг у Марджела, але на червоній килимовій доріжці у день відкриття вона була у фантастичній сукні від Сен-Лоран. І я хочу сказати, що як же гарно одягали Грету Гервіг на Каннському кінофестивалі порівняно із промо-туром Барбі. Яскраві вбрання також для червоної килимової доріжки обрали і інші члени журі сімдесят сьомого Каннського кінофестивалю. Наприклад, акторка Лілі Гладстоун була у сукні від Гуччі, Французька акторка Єва Грін обрала для відкриття сукню від Армані Пріве, ну а ліванська режисерка і сценаристка Надін Лабакі була у костюмі від Селін і виглядала дуже стильно, чоловічому, в чоловічому стилі, але і ці чорні смоки дуже-дуже їй підходять. Однією з найяскравіших зірок на червоній доріжці стала Джейн Фонда. Акторка позувала у вечірньому вбранні від Елі Сааб. Модель Гайлі Клум і Шаніна Шейк представили на червоній килимовій доріжці розкішні червоні вбрання. Гайді обрала сукню із кутюрної колекції Саїд Кобейсі, а Шаніна була у сукні від Зухар Мурат осінь двадцять двадцять чотири. Один із найкращих виходів за весь кінофестиваль, на мою думку, однозначно це Тейлор Гілл у Бальман. Також гарно виглядала Леа Сейду у Луї Вітон, Ромі Стрейт у Еман Аль-Айжан, Грета Гервіг у червоній сукні від Армані Пріве, Єва Грін у сукні від Бальман, Алекса Чанг у Жан-Поль Готьє, Карла Бруні у Селін, Сальма Гаєк у Сен-Лоран, Зої Салдана у Сен-Лоран, у білій сукні від Бьорбері була Ума Турман. Класний вихід Емми Стоун у Луї Вітон. Дуже очікувано, бо Емма є зараз обличчям Луї Вітон. Всі останні виходи Емми зараз у Луї Вітон, у них контракт. Гантер Шафер у Армані Пріве, Маргарет Квелі у Шанель. І ще один вихід Єви Грін, Єва Грін у Іріс Ван Херпен. Леоні Ганне у Міланова, українському бренді, Катрін Деньов у Шанель, Марина Руї Барбоза у Міс Сохе, Ізабель Гулар у Армані Пріве, Коко Роша у Елізабетта Франчі, Вінні Гарлоу у Зухар Мурат, Грета Гервіг у Баленсіага, Єва Грін у Шанель, Вінні Гарлоу у Тамара Ральф, Алесандра Амброзіо у Петер Дундас і, і Помелато, Ельза Госк у Ніна Річі, Ізабель Юпер у Баленсіага і прикрасах Дебрес, Джуліана Мур у Ботега Венета і у прикрасах Картьє, Сієна Міллер у Клое і прикрасах Шопарт, Еммануель Беар у Сен-Лоран, Вірджинія Ледоєн, Гелена Крістенсен у Вів'єн Вествуд, Мішель Єо у Ботега Венета, Елла Гант у Фенді, Коко Роша у Роберт Вун, Діана Крюгер у Ательє Версаче, Барбара Палвін у Живанші, Ельза Хоск у Прабаль Гурун. Головний гість церемонії відкриття також був у Каннах, це песик Месі із оскароносного фільму «Анатомія падіння», Паола Турані у Рахуль Мішра, Фархана Боді у Мезон Єя, Лейла Бехті у Амі, Сабріна Ельба у Фенді, Путрі Маріно у Телла Рісса, Еммануель Беар у своєму стилі у Пол Сміт, Луї Гарель у Діор, Луї Гарель у Діор. До речі, є відео, де вони із Євою Грін. Таким чином відбулося воз'єднання фільму «Мрійники». Майлз Моретті у вбранні власного бренду, Ельза Патакі у Армані Пріве та Кріс Гемсворт у Том Браун, Арайя Харгейт у сукні від Бальман, Гайді Клум у Саїд Кобейсі, Муна Аюб у Скіапареллі, Гуан Сяотун у Елі Сааб, Баррі Кеоган, Франц Роговський і їхня юна колега на прем'єрі фільму «Птах» Bird Андреа Арнольд, Обрі Плаза у Лоеве, Таяна Тейлор у Роберто Каваллі, Наталі Еммануель у Шанель, Айшварія Рай з гіпсом на руці в сукні від у Фальгуні Шейн Пікок, турецька акторка Ханде Ерчел у Бальман, образ доповнений прикрасами Помелато, Грейс Вандерваль із команди фільму «Мегалополіс» у Сінема by Панос Зінас, Адам Драйвер у Бербері на прем'єрі фільму «Мегалополіс», Єва Лонгорія. Також, звісно ж, паралельно із Каннським кінофестивалем було багато дотичних івентів. Давайте подивимося на вручення премії «Шопар». Роздивляємося. Грета Гервіг у сукні від Родарте, Демі Мур у Баленсіага, Карла Бруні у сукні від Алексіс Мабіле, Єва Грін у Альберта Ферретті, Лілі Гладстоун у Маркаріан. І так, також цю премію відвідали Кевін Костнер і Єва Лонгорія. Єва Лонгорія в Тоні Варт на прем'єрі картини Емілія Перес, Джао Тао у Луї Вітон на прем'єрі картини Romantic Generation у і фотоколі Прада, Сієна Міллер у Хлої. У той день її приходили підтримати бойфренд Олі Грін і одинадцятирічна донечка Марлоу. Це так, це так мило, клас. І дуже гарний вихід також був у Кендіс Сванепул у Каннах, Каміль Роу, наречена Еда Ествіка Чака Баса, <laughs> Емі Джексон. А також відбувся Kering, Kering Women in Motion Awards. Давайте роздивимося аутфіти гостей. Джуліана Мур у Bottega Veneta, Росі де Пальма, Ізабель Юпер у Баленсіага, Вікі Крісп у Шанель, Надін Лабакі у Баленсіага, Зої Салдана у Сен-Лоран та Ума Турман, Шарлотта Генсбург у Сен-Лоран, Каміль Роу у Баленсіага, Аня Рубік у Сен-Лоран, Амелія Грей у Баленсіага, Марія Бакалова у Баленсіага, Діана Крюгер у Баленсіага, Марія Педраса у Майкл Корс, Тайна Суарес у Зухар Мурат, Кендіс Сванепул у Вів'єн Вествуд, Барбара Палвін у Фенді, аргентинська модель Оріана Сабаті у сукні Софі Кутюр підтримує на килимовій доріжці бойфренда футболіста Пауло Дібалу, модель Мічел Акат у сукні від Фенді, Айріс Лоу, Марія Карла Босконо у Прада, Ізабель Гулар у Армані Пріве, ромашкова сукня Ель Фаннінг із круїзної колекції Гуччі на заключному дні Каннського кінофестивалю, Мелоді Гобсон, дружина Джорджа Лукаса, була у Річард Квін, Сімон Ешлі в Стелла Маккартні. І покажу вам також фотографії із каннського щоденнику Vanity Fair авторства Саскії Лавакс. Давайте подивимося ж, звісно, на зірок на благодійному вечорі amfAR у Каннах, який пройшов. Селебріті дуже постаралися, аби подарувати глядачам багато гарних образів. На благодійному вечорі amfAR двадцять двадцять чотири в Каннах Шер виконала свій хіт Believe. Скандал із сек'юріті на Каннському кінофестивалі також набрав обертів. Ми це обговорювали в попередньому випуску, обговорювали реакцію Келлі Роуленд, але виявилося, що після реакції Келлі Роуленд, яка раніше була учасницею Destiny Child, яка не змовчала і відреагувала на дії жінки-охоронця, виявилося, що подібна ситуація також відбулася із домініканською актрисою Масіель Таверас. Акторка була у сукні з довгим шлейфом, на якому було зображено Ісуса. Охоронниця не дозволила зробити жодного фото, а подібна сукня якраз і розрахована на реакцію папараці, на світлини, на поширення, на медійність, на віральність, і штовхала Масіель до входу. Потім я бачила у самому залі фотографію Масіель, вона все-таки розклала цей довгий шлейф і сфотографувалася, але, звісно, це було не так ефектно, як на килимовій доріжці. Також корейська акторка і колишня учасниця кей-поп гурту Girls' Generation Ім Нуна розгубилася від несподіваних дій сек'юріті, здивовано і агресивно подивилася на жінку і просто зайшла у середину, але ніяк не прокоментувала. Кейлі та Масіель стверджують, що нічого подібного не відбувалося б із їхніми білими колежанками по цеху, натякнувши, що вони стали жертвами расизму. Ми бачили безліч фотографій, де зірковим гостям надавали змогу сфотографуватися у повний ріст, і їм ніхто не заважав. Колеги-охоронниці стверджують, що жінка просто виконувала свою роботу і перевіряла, щоб усі гості зайшли до зали вчасно, а не витрачали багато часу на килимовій доріжці. І останній момент, який я хотіла б також підняти в цьому відео, якщо у вас виникало запитання, скільки платять своїм стилістам, то хочеться трішки розкрити цю тему. Виявляється, що у розпал червоних килимових доріжок особливо помітно, хто із зірок інвестував у хорошого стиліста, а хто вирішив заощадити і віддатися на ласку бренда-спонсора. Стилісти, які працюють із зірками на постійній основі, як, як, наприклад, як Лоу Роч, Із Зендеєю і Селін Діон, Карла Велч із Гейлі Бібер, як Ендрю Мукамаль із Марго Роббі. Вони регулярно працюють над іміджем своїх клієнтів, і часто це не лише килимові доріжки, якісь великі івенти, а також і повсякденні виходи під прицілами камер папараці, тому там суми часто обчислюються мільйонами доларів на рік. Якщо говорити лише про килимові доріжки, то виявляється, що зіркові стилісти одержують приблизно шістдесят-сто тисяч доларів за один вихід клієнта. Звісно ж, у цю вартість не входить ціна самого образу та інші витрати. Інсайдери діляться, що раніше стилісти отримували приблизно десять тисяч доларів за день роботи, і то йдеться про колаборації, про роботу із найвідомішими ей-лістерами. Окрім грошей від клієнта, багато стилістів заробляють бонуси від модних будинків за те, що вони привели зірку. Також сумки, сукні, а іноді і відсоток стилісти одержують в обмін на те, щоб одягнути селебріті у одяг певного бренду. Друзі, пишіть, будь ласка, чий вихід сподобався вам найбільше. Ну що ж, діліться у коментарях, якою для вас була найгарніша сукня, найгарніший вихід Каннського кінофестивалю цього року. Чий вихід сподобався вам найбільше, чий вихід розчарував, що думаєте про роботу стилістів, про їхні заробітки і що думаєте, звісно ж, про скандал із КЕЛЛІ РОУЛЕНД та іншими зірками та сек'юріті Каннського кінофестивалю. Нагадаю, що перша частина відео про переможців, про основні головні скандали у цілому ви можете подивитися у цьому відео. А я, звісно, нагадую вам про підтримку наших найсміливіших хлопців та дівчат, наших титанів, які воюють за нашу незалежність, захищають кордони нашої держави і виборюють перемогу України. І, звісно ж, прошу вас не забувати про наших маленьких чотирьохлапих друзів, які потребують турботи, підтримки, допомоги, ласки. Якщо можете, будь ласка, на локальному рівні знайдіть притулок, який потребує допомоги, або ви можете адресно допомагати конкретному песику чи котику своїм розголосом, донатом, інформацією в соціальних мережах. Ви можете, як мінімум, зберегти одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, а на сьогодні це все. Пишіть свої думки в коментарях, я буду на вас чекати у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Тому до зустрічі, друзі! Бережіть себе, своїх рідних. Побачимось! Bye-bye!